31 жовтня у Чернівецькому драмтеатрі імені Ольги Кобилянської відбулася прем'єра вистави за мотивами історії Жанни Д'Арк. Запрошений режисер із Києва Андрій Приходько переосмислив сюжет через сучасний контекст. Протистояння французів та англійців він зобразив як боротьбу між Україною та Росією.
Приклади, коли у нас в Україні під час війни вибудовують втихаря свою путінізацію. Ну це що, я секрет відкриваю про це. Ну, але вийти і про це зі сцени говорити, то це буде політінформація. Да? Ну, а сцена, вона ж якби зачіпає той перетин, де є вічне і сьогодення. Або там говорити про мову, або говорити про те, що вбий, або тебе вб'ють. Ну, слава Богу, що це говорить дівчинка. По-моєму, це така запорука.
Події вистави відбуваються у 15 столітті, коли Франція стоїть на межі поразки у війні з Англією. 17-річна дівчина з села стверджує, що чує голоси небес і вирушає до Дофіна, майбутнього короля Шарля VII. Вона переконує його не здаватися і не йти на принизливі перемовини. Роль Жанни Д'Арк зіграла акторка Маргарита Муранцева.
Наш погляд на Жанну абсолютно не такий, як я собі уявляла колись, що ось вона просто сильна, там, войовнича. Але ні, просто дівчина, дівчина, яка наважилась. І це її рушій, який допомагав переконати і інших. Віра в те, що ми хочемо зробити, це право наше право на те, щоб звільнити і Францію, і Україну.
Подвиг Жанни Д'Арк став поворотним у долі Франції. Він подарував їй короля, але забрав життя юної героїні.
Це людина, яка була не впевнена в собі через постійні цькування його світою. Але Шарль там знайшов вигоду. Десь його так підштовхнуло на те, щоб дійсно знайти в собі сили і сказати: так, я зможу стати королем. Але тільки вигода з'явилась, все. Шарлю Жанна вже не потрібна.
Прем'єрні покази вистави відбулися 1-2 листопада. Театральну роботу також представлять на фестивалі «Золоті оплески Буковини» з 22 по 27 листопада. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, Максим Чернега. Новини C4.